Привіт, друзі! Сьогодні на прийомі моя пацієнтка запитала у мене, яке моє відношення до передбачень. Чи вірю я в передбачення, спитав її я. Мабуть, вірю, але не в ті передбачення, які робляться на просторах Ютуба, на просторах інтернету. Я вважаю, що якщо людина володіє даром передбачення, вона ніколи не буде себе виставляти на телебачення, на YouTube. Я вважаю, що інформацію про таку людину люди рознесуть дуже швидко. І така людина не потребує ні в якій рекламі, ніякого піару. Такій людині просто не буде часу на те, щоб це робити. А рекламують те, що не продається. Тому, мабуть, я вірю, що є люди, які володіють даром передбачення, але не ті, що на Ютубі, які говорять, що буде так, на картах, там, на кістках якихось, на курячих лапках. А потім, якщо виходить не так, як вони сказали, вони кажуть, а, так там втрутився якийсь чоловік, і це повністю змінило майбутнє. Ну, це маячня. Яке ж це передбачення, якщо це просто елементарна теорія ймовірності. І якщо від цього відштовхуватись, то наш професор, який викладав нам теорію ймовірності, математичну статистику, був би самим відомим <laughs> тарологом, самим там великим майстром передбачень майбутнього. Елементарна теорія ймовірності. Можна сказати 50 на 50, що буде так або буде не так. Вгадав, от і провідець. <laughs> Не вгадав, хтось помішав. Але я вам розповім одну історію з мого життя. Коли мені було 15 років, ми з моїм батьком торгували огірками, помідорами, капустою в Вінницькій області. Так от, коли були ми на базарі, підійшла бабуся, спитала, скільки коштує там помідори, огірки, капуста.
Ми відповіли їй, вона розвернулась і пішла далі. Я зрозумів, що для неї було задорого, в неї не було грошей, щоб купити це. Я взяв пакет, набрав огірків, помідорів, капустину поклав, догнав бабусю і кажу: бабусь, тримай. А вона каже: онучик, у мене немає грошей зовсім. Я кажу: та не потрібно грошей, це я вас пригощаю, будьте здорові. Віддав їй пакет і пішов назад. Вона окликнула мене. Я обернувся, а вона мені говорить: одружишся ти в 27 років. Тисячі людей поставиш на ноги. І дещо, і ще щось вона мені розповіла, ну не буду зараз я говорити, що вона мені розповідала. І пішла. Я про себе подумав, в 27 років я одружусь. Откуда вона знає? Батько мій одружився в 20 років, брат одружився в 19 років, а я буду до 27 ждати. <laughs> На той час я не знав, чим я буду займатися в майбутньому. На той час я навіть не знав, не мріяв, не про ким я хочу стати, там, пожежником, поліцейським, адвокатом, чи що я буду лікарем, що я буду лікувати людей. Я взагалі про це на той час навіть не здогадувався. Але пройшов час, було б мені, мабуть, років 30, і я просто згадав те, що говорила бабуся з Вінницької області. Одружився, друзі, я в 27 років. Тисячі людей я поставив на ноги завдяки своїй спеціальності. І дасть Бог, поставлю ще сотні тисяч людей. І аналізуючи зараз, чи вірю я в передбачення, мабуть, вірю. Тому що факт є факт. Я довгий час навіть і не згадував пророцтво цієї бабусі, але все, що вона сказала, все здійснилось. Чи володіла вона актом передбачення, чи просто запрограмувала мене на рівні підсвідомості на майбутнє, я не знаю, але факт остається фактом. Все, що вона мені сказала, все здійснилось. І ще здійсниться.
Якщо гарний спеціаліст у різних галузях, гарного спеціаліста рекламувати сильно не потрібно. Про гарного спеціаліста інформація пошириться.